Я вніс пропозицію, якщо ви згодні з цією пропозицією, так?
На рахунок чого, Віктор Федорович?
А?
На рахунок того, що зустрітися в понеділок і розробити новий новий кодекс?
На протязі цих всіх днів, ви чули?
Я, я не згодний з цим, знаєте чому? Там є такі пункти, які є з, де, з деякими я не согласний.
Так вам же ж і дають можливість попрацювати.
Вели, великий бізнес, наприклад, у нас є, да, готельний бізнес, налоги не платить, вони там прийняли, далі. І, і, ювелірний бізнес не платить, ен де ес не зняли, якщо, шановні ці великі, ці багаті, не платять нам тут податки за
Ну, тут не- Почекай, послухайте, тут ми не будемо рішати ці питання отак. От у вас є документи, немає документів.
Ну, я читав
Люди розумні з нашої сторони, з нашої групи, Кабінет міністрів, люди, які вивчали це все, вони сядуть в місті і будемо працювати чотири дні. Але ми от виходити сюди не будемо. Ми будемо стояти тут, чекати
Його краще заветувати, бо там нема чого, чого, чим працювати.
В четвер приймемо спільне рішення.
відповіді і вашого рішення.
Віктор Федорович, ми дуже шкодуємо, що всі ті листи і всі ті заклики, і всі ті звернення до вас не донесені були раніше. Ми навіть збирали, наймали будинок офіцерів, неодноразово зверталися до Бродського з тисячами листів про те, що донесли до вас інформацію, що люди, які готували податковий кодекс, не провели так, як потрібно, громадське обговорення, не включили глибокий аналіз всіх цих речей. Місяць тому назад в домі офіцерів з'їхались підприємці, самі проплатили зал і ініціювали таку річ. Для того, щоб все доходило до президента і ніхто не робив іменем президента позакон, позазаконних дій, раз у місяць всі
От давайте, давай, давайте, давайте ми з вами домовимося таким чином. Не будемо е, зараз робити гучних заяв. В четвер, от слухайте мене, в четвер, якщо буде необхідність, я вам даю слово, якщо буде необхідність, і я побачу, що є грубі процесуальні порушення, які призвели до такої ситуації, і буде, треба буде прийняти кадрові рішення, я це рішення прийму.
А ви... А можна ще одне запитання?
Ви зрозуміли мене?
Почекайте, почекайте, говорить президент.
Чекай, не перебивай. Я це зроблю. Я зроблю так, щоб ми зробили, по-перше, висновки, по-друге, щоб ми виправили те, що необхідно, і щоб держава отримала реальний інструмент детінізації економіки, дерегуляції економіки.
Тихенько, дівчата.
Ви знаєте, що ми пішли на скорочення дозвільної системи, чи ні? Знаєте. Це не просто так. Зламати опір бюрократії, яка роками сиділа на цих дозволах і заробляла на хабарях гроші, не так просто.
Повірте мені, ось прем'єр-міністр стоїть, я йому в очі казав, і я це робив публічно, після того, як уряд отримав доручення підготувати необхідні заходи, половина міністерств своєчасно не дали пропозиції. І прем'єр-міністр нічого не зміг зробити. Це ж не просто так. А якщо спитати міністрів, чому вони зацікавлені, я вам скажу.
Тысячу аргументов выставляют.
Аргументів скільки завгодно.
Что то обвалится, то обрушится.
А блокують всі ці питання не ті, хто сидять, як кажуть, на вищих посадах, а ті, хто сидять роками, міняються міністри, а вони сидять, чиновники. Тому ми з вами поговоримо. Якщо ви не заперечуєте, якщо ви не заперечуєте, так, я Миколу Яновича залишу з вами зараз.
Не, я стосовно вашого питання.
Ви домовитесь конкретно, як ви в понеділок почнете працювати, і в будь-який час, в будь-який час я на зв'язку і готовий приєднатись.
Стосовно Верховної Ради. Це негайно треба робити Верховну Раду розпускати.
Але площадка, Кабінет
Це...
Не надо это
міністрів,
Ні,
питання піднімати. Не піднімай.
я хочу, щоб вони несли відповідальність
треба, треба підняти. Це є всі закони підняти.
Не надо піднімати це питання.
Ні, ви мені це не група.
за це питання.
Потом питання.
І я приєднуюсь на вашому боці.
Тут же не пресс-конференция. Какие питання?
На вашому боці до цієї роботи.
А можна ще одне питання стосовно Конституції України сімдесят сьомої, якщо ми вже не то йдемо на ці переговорні процеси стосовно, ви даєте слово, що двадцять другого мала початися листопада передвиборча кампанія, Це В К чотири відсотки голосує за, за вибори, а сім проти. Оце Верховна Рада недієздатна, вона вже свій ресурс вичерпала, сімдесят сьома стаття Конституції, ми по новій Конституції живемо. Тоді так, тепер так живемо. Ви даєте слово, що ви розпустите найближчим часом, через пару днів, Верховну Раду, це негайно її треба розпустити.
Це не ми вже...
Це ми чекаємо, це без грошей, бо це, це дуже гра буде маячна з вами дуже довго буде. Я в цьому розбираюся, я не хочу.
А ти готовий дати сьогодні слово, що прийдуть сьогодні інші і будуть краще?
А що, а що вам
Народу вийде. Треба, щоб це вже було сьогодні вирішено. Верховну Раду розпускати, це вже нема куди дівати.
І опять, мільярд, опять мільярд бухать куди?
Ні. І, і однакові правила гри треба.
Хочете гратись в політику, я
Успокойся.
Ні, це не
ще раз
Не надо
політика.
скажу.
Це не політика.
політики.
Грайтесь без мене.
Політика, не трогай політику, не трогай.
Добре, ми граємо.
Нам треба те наше, що нам
Добре?
Ну ваші.
треба.
Домовились?
Вот именно.
Шукайте собі іншого партнера. Я готовий з вами працювати по податковому кодексу разом і закінчити його з головою, з розуму.
По нашому. Все, да, ми все, нам цього хватає.
Разом з вами.
Була
Тобто поки що про
Ніякої політики.
прийнята заява всіма представниками
вето ви ще не готові говорити.
У нас
України на
Дайте нас
тільки вето, тільки податковий
заяву
спитати, будь ласка.
кодекс.
Ну можна?
Ми починали це без політики.
Можна?
Ми працювали над цим, е, намагалися працювати в правовому полі, зустрічатися. І тому вчора на координаційній раді всіх підприємців України було прийнято рішення. Ми йдемо з економічними вимогами і домовляємося без політики. Ті люди, які одноосібно заявили про те, що переходять в політичну площину, отримали загальним голосуванням відмову. Ми працюємо так, як ми починали працювати. Працюємо над своїм.
Чудово, тоді ми з вами, тоді ми з вами. Партнери. Ми сідаємо і працюємо.
А депутати ми казали, хочуть підтримати, вони народні депутати, незалежно від того, яка партія, яка фракція, хай приходять і будуть разом з людьми, без ніяких прапорів, без ніяких лозунгів, без ніде, без нікого.
Да. Ні, немає заперечень. Немає.
Тут у нас немає лозунгу.
Так. Він прем'єр-міністр. Я, якщо, якщо, якщо ви не будете заперечувати, заперечувати,
Поживет с нами в городке.
так, ми з вами приймаємо рішення. Я ще раз повторюю, я на вашому боці.
Подумаем.
Приймаємо рішення.
А я на чьем боці?
Микола Янович, захищайтеся. Ви ініціювали цей податковий кодекс.
Вот так.
Так?
А отвечать надо.
А зараз, ні, зараз працюйте. Працюйте, ось вам громадськість, ось громадське обговорення починається.
Все повноваження у нас есть, все абсолютно.
Працюйте.
Все, что надо изменить, все изменим.
Кто меня толкает? Я собью человека.
Что? Да все, что нужно изменить, изменим. И того же президента.
Ні, ну,
Так?
Поки що про вето не йдеться. Ви хочете, щоб почалися переговори, а далі буде видно?
Мы разберемся, прежде всего.
Ймовірність, ймовірність прийняття вето велика. Велика. Але ми про це можемо сказати разом з вами після того, як попрацюємо і четвер
ну особисто моя
розглянемо ці питання. Домовились? Влаштовує вас така відповідь?
Влаштовує.
Миколу Яновича залишати вам?
Віктор Федорович, ще одне запитання.
Домовляйтесь.
Ще одне запитання. Тепер ви поміняли свою думку про те, що е, біля Верховної Ради стояли люди, які не хотіли платити податки? Ви так говорили раніше.
Что так не говорил, не надо.
Ні.
Виктор Федорович, мы ваши давайте зайдете, чаечку выпьете с нами.
Пойдемте. Я, я правда, чайок пить не буду.
Посмотрим, как вы хорошо живете.
Да.